Усіх вітаю! Христос воскрес, воістину воскрес! А завершуючи цю пасхальну неділю, ще кілька думок про Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Я сьогодні роздумував про такі дуже гарні і практичні наслідки Господнього Воскресіння. І їх багато, і на кожен цей пунктик можна було би проповідувати цілу проповідь, але просто кілька думок і щоб ще і ще раз зважити ту цінність того, що Господь воскрес з мертвих. Перше, на що би я собі звернув увагу, це на те, що Він воскрес, щоб оправдати нас, кожного з нас, для нашого оправдання. І Павло каже то до римлян, післання, і це 4 розділ, 25 віршик, який був виданий за наші переступи і воскрес для нашого оправдання. Хочу зважити на те, що, знаєте, люди гарно себе хочуть виправдати, але з точки зору створених нами гріхів і те, як ми чинимо і живемо, то єдиний той, хто мог виправдати нас, то сам Господь, бо Він взяв всі провини на себе. І наступне, на що я звернув увагу, і воно має два таких гарних контекста, що Він є той, хто є ходатаєм і нашим заступником. Він воскрес. І своїм воскресінням Він має цю функцію перед Богом за кожного з нас. Ось, і коли ми читаємо Римлянам 8, 38, 34, читаємо до римлян, і це у нас 8:34, Павло говорить наступне. А хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правицю Богу, Він заступається за нас. Це таке, знаєте, дуже гарна думка про Павло говорить, що той, хто заступається за нас перед Богом. Ніхто з нас не мог би виправдатися перед ним. А він що робить? Він заступається, він стає поперед нас, і він говорить батькові своєму: я заступаюсь за них. Чому? Бо я є той, хто єдиний ходатай між тобою і цими людьми. І ми читаємо 1 Тимофія, 2 розділ, 5-6 віршик. Він говорить так: адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх, свідчення свого часу. Він є єдиний посередник. Сьогодні дуже багато люди собі надумують і дуже багато ставлять різних посередників, але Святе Письмо, воно підкреслює, що той, хто заступається і хто той посередник, йому ім'я Господь Ісус Христос, і більш за все Він воскрес. Ось, наступне, про що я собі роздумував, що Воскресіння, як і саме Слово Боже, воно має дві таких дії. По-перше, це спасіння, і це виправдання, і це те, що Господь стає заступником. А якщо хто не прийняв, то що? І дивіться, що каже апостол, коли ми читаємо Дії апостолів, 17 розділ, і тут з 30-го віршика. Адже Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь покаються. Тому, що Він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого настановив, даючи віру всім, воскресивши його з мертвих. І тому сьогодні, коли я це роздумую, я кажу: Господи, я дуже дякую, що на цей суд я не приходжу. Чому? Бо гнів Божий, він виливається на людину за всі його переступи. Він воскрес, ось, і він помер, він воскрес, щоб визволити нас від Божого гніву. І дивіться, що каже Святе Письмо. Ми читаємо Івана 3,36. Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірить, той життя не побачить, адже Божий гнів перебуває на ньому. Що перебуває Божий гнів? 18-й віршик цього ж розділу. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Інколи люди не розуміють, а чому це так? Чому це Бог, чи він такий гнівливий? Та ні. А Павло пояснює деякі речі. Ми читаємо до Римлян, 2 розділ, 5 віршик. Він каже так про людей, які не приймають Ісуса Христа або не вірять в те, що Він воскрес. Дивіться, що він каже. Через власну черствість і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву і виявлення справедливого Божого суду. Хто це робить? Збирається гнів. Кожна людина, яка відвертається від Христа, яка не приймає благовість, яка не вірить в те, що Господь Ісус Христос, що Він воскрес. І тому сьогодні для нас дуже важливо сказати, що Господь, Він про це потурбувався. Інколи люди кажуть, ну а звідки ти це знаєш? Бо Святе Письмо про це наголошує і говорить про це. Дивіться, що коли ми читаємо це другий розділ до Тимофіїв, І тут він, дивіться, що каже з 3-го віршика: «Бо це добре і до вподоби нашому Спасителю Богу, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Бо що він хоче, це добре, і що хоче, щоб кожна людина мала спасіння. Чи бажає Бог, щоб люди прийшли на той суд і стали перед ним? Чи він хоче виливати свій гнів? Ні, він хоче, знаєте що, щоб всі люди спаслись. І він це все підтвердив, і він це все зробив заради того, щоб, знаєте, наступне, щоб кожна людина мала надію. І ми Воскресінням Христа ми маємо надію. Ми читаємо Івана 11 розділ, 25 віршик. Дивіться, що тут говорить Господь: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». І про що це говорить? Що смерть – це не кінець для тих, хто вірить у Христа, вірять в Його воскресіння. То є гарантія нашого воскресіння. Бо Христос що? Він воскрес з мертвих. А я спілкувався з одною людиною, і вона мені казала про ці речі, що це, може, так люди тільки відповідають, а ніхто не знає, чи він воскрес, чи він ні. І тому Святе Письмо сьогодні наголошує, що ми маємо надію на воскресіння з мертвих і вічне життя тільки тоді, коли ми дійсно віримо, що Ісус Христос не тільки помер, але Він і воскрес. Що ще дає нам Христове Воскресіння? Христове Воскресіння – це прапор перемоги над гріхом та смертю. І дивіться, що говорить Павло, коли ми читаємо 1 Коринтян, 15 розділ, 55-57 віршик. Дивіться, він говорить про те, по-перше, що сам Господь Ісус, Він є той, хто перемагає, і той, хто переміг. І він каже тут так: смерть, де твоє жало? Пекло, де перемога? Дяка Богові, що дає нам перемагати через Господа нашого Ісуса Христа. Через воскресіння Ісуса ми маємо перемогу над духом, над духовною смертю, гріхом і страхом. Він дає цю перемогу, воссіявши, прославивши і восставши з мертвих силою Господа. І тому це дуже важливо. Знаєте, наступне, про що я собі розмірковував, думаючи про воскресіння Ісуса Христа, його практичне значення. Воскресіння – це можливість нового початку. Знаєте, дуже мало, коли ми маємо таку змогу щось почати спочатку. А дивіться, що каже Господь через Павла, 2 Коринтян 5:17. Тож, Коли хто в Христі, то й нове створіння, старе минуле, ось, а постале нове. Це означає, що завжди завдяки Христу можемо почати нове життя, звільнення від минулих гріхів і залежності. Він каже, що я твій новий старт. І все починається з покаяння. Він каже, що якщо світло Боже приходить в моє життя, то що Він вірний і праведний, Він прощає, Він очищає, і Він дає цей новий аркуш життя. І тому, коли я дивлюся на людей, інколи приходить людина, яка мала там залежності, яка була вся в гріхах, приймає Ісуса Христа. І я бачу, як Христове Воскресіння, воно дає цей новий шанс і можливість кожної людини почати спочатку. І цей початок з Господом, який воскрес з мертвих. Що ще, знаєте, я собі роздумував, бо це є одне з таких дуже важливих для кожної людини. І це те, що Воскресіння Христа, воно є підтвердженням Божої любові до кожної людини. Ми знаємо це, знаєте, Івана 3,16, люди це запам'ятовують, бо це Божий лозунг любові, це його прапор над кожним з нас, бо то так Бог полюбив цей світ, що дав свого Сина єдинородженого, щоб кожний, хто вірить в нього, не загинув, а що мав життя вічне. Це проявлення цієї любові. Павло каже про те, що Бог, що він робить? Він доказує свою любов. Яким чином? Що Христос помер за нас тоді, коли ми були ще грішними. І він каже, якщо ми спасаємося Його смертю, то сьогодні ми бачимо це світле воскресіння і Його життя. Ми починаємо нове життя. І це життя, воно що робить? Воно доказує, наскільки Бог, Він любить кожну людину. Що ще? Що ще дає нам Воскресіння? Знаєте, Павло каже, що Воскресіння Христа – то є сила Божа. Це те, що дає нам силу Божу. І ми читаємо до Римлян 8:11, і дивіться, що говориться так. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в нас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і наші мертві тіла тим самим духом, який живе в вас. І Павло, коли він пише до Єфесян, він каже, що той самий Дух, Дух Божий, Дух Господа, Дух Святий, який воскресив Ісуса, Він тепер живе і діє в кожному із нас. І тому, якщо ми сильні, то ми сильні Господом нашим Ісусом Христом. Якщо ми сильні, то тільки тому, що Христос не тільки прийшов в цей світ, не тільки Він постраждав і помер, але Він і воскрес з мертвих. Знаєте, я ще і ще раз хочу застерегти про те, що каже Павло. Він каже, що якщо ми маємо або покладаємо надію на Христа тільки в цьому житті, то ми дуже нещасні, найнещасливі люди на цій землі. Бо Він не тільки вмер, бо Він воскрес. І Він каже, що кожна людина, яка звертається до Нього, Він може дати цей новий шанс, Він дає нове життя, Він дає силу жити Христом в Христі для Христа. І тому ми сьогодні ще і ще раз розмірковували про Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, це така безмежна тема. Але, знаєте, я би запропонував розмірковувати про це. Знаєте, в кожному дні подумати про те і не забувати, що Він прийшов в цей світ, що Він воскрес. І це має практичну дію в нашому житті, в кожному дні. Бо Він дає силу, Він дає радість, Він наповнює нас силою для того, щоб йти і жити життям Христовим в цьому світі. Тому ще раз хочу всіх поздоровити і сказати: Христос воскрес, воістину воскрес. І моє побажання, щоб якщо хтось з вас ще не зустрівся з Христом воскреслим, якщо ви десь так, як ті учні, десь страхаєтесь, хтось десь такий заклопотаний своїми ділами, зверніть на це увагу, бо це те є єдиний шанс долучитися до Божої сім'ї, долучитися до вічного спасіння, долучитися до життя вічного і мати надію і віру, що сам Господь, Він завжди є з нами і ніколи не покине. Знаєте, Він про це казав, що ось я з вами в усі дні, тоді, коли лихо, тоді, коли радість, тоді, коли, здається, ми йдемо такою долиною і стежкою темряви смертної, Він каже, я завжди з вами, я не полишу вас. Але важливо зустрітися. Знаєте, учні, вони були в той кімнаті, і ось Господь став і каже, мир вам, щоби прийшов той Божий мир. Важливо бути там, де Він єсть, долучитися до сім'ї Божої. Тому сьогодні Господь кличе кожну людину. Чому? Знаєте, ми вже сьогодні про це говорили і цитували, що Він каже, бо то добре, і це по серцю для Господа. Що Він хоче? Щоб кожна людина, вона мала спасіння, щоб вона пізнала істину. Господь каже, я є дорога, правда і життя. І тому всім бажаю Божої дороги, Христової дороги, бо Він іде цією дорогою. І Він обов'язково доведе кожного із нас до вічної цілі, до небесної оселі. Він дасть вічне життя кожному, хто долучається до нього. Будьте благословені. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми дуже вдячні за Господа і Спаса нашого Ісуса Христа.
за Його життя тут, на цій землі, за Його страждання, за Його гірку і тяжку смерть там на хресті і за чудове воскресіння. Ми дуже вдячні, Господи, і ми сьогодні проголошуємо, Господи, що Ти є Син Божий, Ти є Син людський, Ти є Бог, Ти той, хто не тільки помер, Ти воскрес силою Божою. І тому сьогодні ми говоримо і ще раз в наших молитвах, в серці з радістю, воістину воскрес наш Господь. Слава Тобі, Боже, за все. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь буде вашим покровом і захистом. Нехай прийде радість воскресіння в наше життя, в наші оселі. Нехай сам Господь захистить кожного з вас, де б ви не були, вас і ваших діточок, онуків, близьких, рідних, друзів, церкви, ваші домівки. Нехай Божий покров буде над всіма вами. Будьте благословені в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені.